Доброго дня всім. Нарешті дійшов до свого культиватора, щоб зняти вам розмір труби. І так, основна передня поперечина має 6 см. Це квадрат 6 на 6. Товщиною, щоб не збрехати, 3 мм. Товщина цього 3 мм. Далі боковина 3 чи 3, о, вибачте, 40 на 60. 60 на 60, 40 на 60. 60 на 60. Далі ось ця така ж сама, вони одинакові. 40 на 60, 40 на 60. Це я докупляв вже сам і доварював 60 на 60. Коли робите, бажано оце робити, ну не знаю, я приварював окремо, в заводських воно йде трохи по-іншому. Сама схема зварювання, йдуть дві суцільних ось ці. Ну, але від цього, по ідеї, ще нічого не помінялось. Єдине, що мій промах в цьому каткові, це ось довжина гвинта, тому що не можна сильно притиснути. А можливо, я вже доварював, щось не пам'ятаю, бачу два зайвих кільця вкинуто. Неможливо добре притиснути до землі катка. Тут був зазор, пружина не була навантажена, і через те каток собі просто підскакував і бігав туди-сюди. А так потрібно опускати каток до самого низу і тоді вже варити ось ці опори для пружини. Тоді ви будете піджимати, коли потрібно, і пружина буде максимально навантажуватися. І змушувати каток тиснути на землю і на грудки. І останнє. Тепер ось ці розкосики 30 на 30, а це взагалі 40 на 40 на 3. Ой, 20 на 40. 20 на 40. Це я доварював, ці були. Зараз, зачекай. 20 на 40, 30 на 30. Пальчики тоненькі, але ще їх поки не гне. Це теж заводські були, їх ще ніхто не переробляв. Пальчик ось 20, 21 міліметр. І по такому критичному все, напевно.
Ну, тобто труба 3-мм, її вистачає більш ніж потрібно. Ось ця секція на каток зварена з 5-мм, просто така була труба, вона максимально важка через те, що лишалася з сівалки, з СЗшки. Ну, ось так все працює. По ідеї краще, ніж було. Так що будуть питання, звертайтесь і дякую всім за увагу.